Контролювати владу може кожен. Тонкощам нагляду за народними обранцями та посадовцями навчають у Івано-Франківську. Простих механізмів чимало. Це і моніторинг сайтів місцевих рад, і перегляд сесійних засідань онлайн. За останні роки, кажуть експерти, влада стала значно відкритішою. Відтак громаді потрібно навчитися цим користуватися та вміти вирішувати конфлікт у разі виявлення порушень.
Одна з тез, яку ми говорили на семінарі: не спішіть біжати до суду. У більшості випадків конфлікт можна вирішити з місцевою радою, якщо ви правильно покажете своє зауваження. Також багато з ними говорили і показували те, скільки багато хороших речей зроблено у багатьох радах, навіть незважаючи на те, що закону під це немає. Тобто багато місцевих рад роблять добру волю і показують ті чи інші речі, дають можливість громаді контролювати. Але громаді потрібно вчитися користуватися цим інструментом.
Громадські активісти, у свою чергу, використовують низку традиційних інструментів контролю за владою. Головне, кажуть, щоб люди самі хотіли налагоджувати діалог з посадовцями.
Варто застосовувати, перш за все, контроль веб-сайтів тих чи інших рад місцевих. Варто, вважаю, застосовувати такі речі, як громадські слухання. І, власне, це важливо, щоб ініціювала громада, не органи влади місцевої, а, власне, громада.
Я думаю, що найпростіше – це ті, які ми завжди використовуємо. Інформаційні запити, це відвідування сесій, які, я думаю, що також багато громадян ходять зараз на сесію і міської ради, і обласної ради. Я думаю, що такі інші, як громадська експертиза і щось, ряд інших інструментів, це досить складно.
Між тим, експерти наголошують, що влада повинна сприймати зауваження людей, адже місцеве самоврядування здійснюється саме від імені громади.